Цей ремонт, як і всі інші представлені на нашому каналі, перебуває під наглядом Австрійського інституту будівельної безпеки.
Наша остання реалізація була дуже характерною. Ми мусили підвищити гігієнічний стандарт приміщення, призначеного для виробництва голограм. Саме спішом ма даросо дім. Таке виробництво може не вимагати стерильних умов, як у лабораторії, але дуже високої чистоти. Місцем робіт була багатоповерхова офісна будівля у Відні, побудований на старих фундаментах і підвалах, які сягали аж на три поверхи вниз. Ці підвали були знесені та переобладнані під підземні гаражі, за винятком одного, що знаходився на рівні -3. Саме її компанія IntegriSign обрала для виробничого заводу, де виробляються голографічні знаки для документів із захистом від підробок, такі як, наприклад, посвідчення особи, водійські права чи різного типу картки для банківських рахунків. Щодо самого місця виробництва, то підвал обрали тому, що у ньому майже зовсім немає вібрацій з вулиці. Під час лазерного друку голографічних знаків, що вимагає найвищої точності, такі вібрації мають бути усунені до можливого мінімуму. До нашого ремонту підвал був насамперед мокрим, але це не було найбільшою проблемою для інвестора, а розчин між цеглою зі старої затирки, який обсипався і спричиняв пил. Це, у свою чергу, робило цілком неможливим безпечне виробництво голограм. У найкращому стані в усьому підвалі була, власне кажучи, лише підлога, за винятком кількох місць у стяжці, які просто повідпадали через вплив вологи. Які роботи ми мусили виконати? Спершу ми дуже ретельно мали очистити стіни від усіх старих фрагментів конструкцій, які могли відпадати або спричиняти утворення пилу в повітрі підвального приміщення. Найефективнішим методом у таких випадках є, окрім попереднього шліфування, піскоструминна обробка. Пісок наносимо під тиском аж 10 атмосфер на поверхню мурів. Це дуже ретельно видаляє з них усі нестійкі та м'які фрагменти старої штукатурки та розчинів. Однією з головних проблем на об'єкті, яку виявив попередній технічний аудит, було 40 квадратних метрів стіни, крізь які буквально протікала вода. Отже, згідно з належною технологічною методикою, ми мусили виконати на них окрему ізоляцію розчинами NCT Crystal, потім розчинами NCT CEM, а потім все приміщення підвалу, включно зі згаданою проблемною поверхнею, ми покрили напиленням покриттям NCT Hydro. Кілька слів про нього. Це продукт на основі рідкого скла, призначений для м'яких каменів і цегли. Він зміцнює поверхню та її структуру від пів сантиметра до 2 сантиметрів углиб. NCT Hydro створює на стінах так званий ефект лотоса. Покриті ним стіни можна дуже легко мити. Ця властивість покриття була надзвичайно важливою для нашого клієнта, щоб він міг без зусиль підтримувати необхідний рівень чистоти у приміщеннях. Мова йде саме про стіни під час виробництва голограм.
Крім того, покриття NCT Hydro обмежує запотівання стін, завдяки чому волога не поєднується на них з пилом і не спричиняє утворення стійкого та важко видаляємого брудного нальоту. Хоча продукт є дифузійно відкритим, проте він все одно обмежує до 30% проникнення вологи в приміщення, а цього цілком достатньо, щоб зберегти належну чистоту поверхні стін. Крім того, всю стару вентиляційну систему було оновлено. Звісно, йдеться про механічну вентиляцію, що видно на фото, а не гравітаційну. Завдяки їй у підвалі підтримується приблизно стабільний рівень вологості повітря, що не перевищує 50%, тобто оптимальний. У згаданому підвалі під час попередніх перебудов було влаштовано бетонну підлогу. Звичайний бетон, який використали, просто з часом під впливом вологи у кількох місцях деформувався та відшарувався, до того ж на підлозі на площі близько 5 квадратних метрів. Пошкоджені ділянки ми також заізолювали спеціальними розчинами NCT Crystal та NCT SEM. Наприкінці ми ретельно виправили ці місця, провівши косметичне вирівнювання спеціальними шпаклівками. У зв'язку з тим, що крім кількох місць підлога була сухою, достатньо було наприкінці перефарбувати її підлоговою фарбою для поверхонь, що інтенсивно експлуатуються, з високою стійкістю до стирання. Тож ми нанесли полімерне покриття, призначене для підлог гаражів від австрійської фірми Baumit.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.